Привітуліки, привітуліки. 3 травня, п'ятниця. Я на сьогодні собі напланувала, ой, роботи, посидіти трішки чи що. А так дівчат не видно, вони всі в яслах. Напланувала ж на сьогодні роботи купу. І з сиром далі працювати треба, і закваски фасувати, і ферменти, ну коротше. А пішла на дойку трішки пізніше, на декілька хвилин, бо збирали посилочки. У мене два замовлення по сирам. І я вчора дівчат <laughs> освідомила, що відправка буде не в суботу, а сьогодні, щоб вони точно завтра отримали. Бо якщо ми відправимо завтра, то це, по ідеї, вони повинні отримати в неділю. А в неділю відділення нової пошти не працюють. Тому, щоб не лежав сир десь там на сортувальних центрах або в депо, вирішила отак обіграти ситуацію. Вчора все попідготовлювала, сьогодні зраночку перед дойкою зібрали замовлення. Ну і пішла ж собі на дойку. Подоїла, Вова забрав молоко, заніс в хату. Я постирала тряпочку, підмила станок. Тільки протягую руку до вимикача, світло вимкнути, а його вимкнули замість мене знову. Що вчора о 8, там, я не знаю, 05 чи 010 його вимкнули. Що сьогодні? Тобто я не встигла навіть і до хати дойти. Вчора до хати дійшла, а сьогодні не встигла й до хати дойти. Це все нічого, казалось би. Але, по-перше, це Вові, не знаю, от поїхав на нову пошту, скільки він там буде стояти в тій черзі, поки заведуть генератор, поки запустять всі оті бази свої, поки підключать інтернет, щоб відправити ж їх все-таки, щоб вони сьогодні поїхали. А я ж кажу, що в мене вся робота, всі фасування, це потрібен вакууматор. А вакууматор без електроенергії не працює. Та нічого не працює. Не насос не працює, води нема. Тобто не їсти не приготуєш, ні заплановану роботу не зробиш, нічого.
Якось так. Нічого приємного. Вчора десь близько 12-ї увімкнули. А на сьогодні попередили, що можуть взагалі на 5 годин вимкнути. Ой, господи, господи. Наробишся всього. Всього наробишся. Мені цікаво, ота завтра на Пасху також будуть вимикати чи як? Це ж добре, що я паски ще не печу. А якби я оце вчинила паски? У мене електрична духовка, в мене газова не працює. Трендець, коротше, якийсь. Ладно. Піду зараз до хатки. Це відео, мабуть, опублікую без монтажу, без заставок. Не на початку, не в кінці, тому що поки є інтернет, в нас же ж так. У нас, коли вимикають світло, я не знаю, де в яких інших містах, як це відбувається. У нас, коли вимикають світло, Київстар ще кой-як працює. Водафон лягає майже відразу. Інтернет глушуть також. Тому зараз, поки ще є мобільний інтернет, швиденько це відео вам загрузю, щоб ви мене не губили, щоб ви знали, що ми тут, ми на місці, просто в нас знову немає електроенергії. Можливо, відзніму те відео, яке я вам збиралася. Не знаю, подивимось, видно буде. Ну, а вже тоді, як світло увімкнуть, тоді буду перемивати всі подойники, все на світі. Якось так. Так що, мої любі, мої хороші, бажаю всім гарного настрою, чудового дня. Ну, а я піду, спробую попрацювати те, зробити, що можу без світла. Сьогодні Страсна п'ятниця. І, ну, як казала колись моя бабуся, потрібно обережно поводитися в цей день, щоб не накликати лиха. Тому будьте обережні, всіх вас обійняла і пішла.